Вітаю вас на каналі Warbanda. Сьогодні ваша улюблена рубрика "Новини з 3D принтера". Сьогодні в мене, як бачите, аж три великі кульки друкованої смоли, тож буде цікаво, поїхали. Як бачите, свіжо-свіжо видрукована смола з принтера, і це у мене модельки в такому самурайському стилі від Puppetswar. І зараз я покажу, що тут мені видрукували, і я розкажу вам плюс-мінус, що я буду робити. Хто вгадає, яку армію я хочу робити, пишіть відразу в коментарях. Ну і їдемо далі. Отже, в мене є великий робот, наразі розібраний. У мене є жменька ось таких типу Heavy Space Marine на джампаках. І у мене є ось така пачка типу термінаторів без джампаків, але з якоюсь heavy зброєю. Коротше, отакі круті чуваки. Давайте почнемо. Давайте почнемо ось цих товстих хлопців на джампаках. У мене є підставки, по-моєму, це 60 мм, це з філаментового принтера такі. І ось у мене дуже багато друкованих тушок. Насправді їх 6. Насправді їх 6. Тут їм можна давати якісь голови. Зараз пошукаю голови. Тут є такі самурайські голови. Не бачу. Не видрукували мені голови. А, ні, тут не було голів, тут є голови в другій коробці. Тут є голови. Тут голів нема, тут такі ось, бачите. Чук. Сумненькі хлопці. Так, якщо глянути, то вони такі ніби сумні, сумні смайлики. Ну, але в будь-якому випадку ось такі хлопці. А, між ногами застрягла деталь. Ось такі в них голови. Файні, товстенькі, правда? Тут у них буде джампак, і на джампаку має бути. Де ті крильця? Ось такі крильця. Таке крило збоку десь було відірване. Одне я бачив. Ну, коротше, на джампаку будуть крильця. Ось такі хлопці. І в руках у них будуть ось такі плазми. Або не плазми. Ну, коротше, якась heavy, heavy зброя буде в руках, і вони на джампаках. Ось такі круті хлопці в самурайському стилі. Все, як я люблю. Коротше, їх є багато. Вони в різних позах. Тут щось в них не пролилися ось ці, не продрукувалися добре ось ці їхні фартушки. Ну, але то не страшно, я буду це все трошки покоцаю, зроблю з того Battle Damage, тому нічого страшного. Колега, який мені то друкував, мені на то вказав, але я казав: залиш, я вже не хочу, щоб він то передруковував, може бути, я їх все одно використаю. Тому проблем нема. Ну і оці Не знаю, вони такі трошки кумедні. Прикольні з цими великими мордами своїми сумненькими. Ну, але в будь-якому випадку ось такий загін перший. Якщо ви ще не здогадалися, яку я буду робити армію, то я вам підкажу. Це буде не Space Marineська армія. Абсолютно не Space Marineська. Добре. Така одна пачка, один загін. Насправді це, так, це один юніт такий буде. А зараз покажу, що в другому кульку. Другий кульок з друкованою смолою. Дивимося. Знаєте, мені сподобалось малювати термінаторів, коли я малював український піксель, я вам показував. І таких от від Puppetswar термінаторів я маю на увазі. І я хочу зробити ще кілька, тільки вже в такому самурайському стилі. Ось дивіться, є от тушка. Тут спереду цей фартушок вже окрема деталька, і він вже добре продрукований. Дивіться, тиць, вона сюди доклеюється. Прикольно, прикольно. Ага. І тут вже можна їм давати різну зброю. Ось можна дати їм такий, от, дивіться, Heavy Flamer якийсь, Heavy Plasma. Бачите, тут все на магнітиках, можна замінювати. Ну, а в праву руку їм можна дати або ось таку катану. Прикольненько, правда? Дуже по-японському виглядає. А й, до речі, оці голови, які я шукав, вони в цьому юніті, а не в попередньому. Дивіться, які самурайські. Але не обіцяю вам, що ці голови тут будуть. Скоріше за все, їх там не буде. Наплечники, дивіться, які здорові оці наплічники. Наплічники, уф. По-моєму, виглядають круто. І як опція тут можуть бути ось такі штуки. Такий кулачок з пазурчиками. По-моєму, теж дуже-дуже непогано це виглядає. Тут у нас є зверху дирка, але ні, це не кубики Лего туди втикаються. Тут є можливість просто їм щось там давати, або така ось кришка. Я приклею ці кришки, тому що нічого там їм не буду зверху давати. Ось такі чувачки будуть. Тут теж один юніт буде з цього всього. Давайте я покажу вам окремо зброю, яка в них є. Я ще не знаю, яка з цього всього буде використовуватись. І вона теж тут видрукувалася з артефактами, тому не знаю, є флеймер, є плазма, є ось такий, такий гатлінг. Ту-ду-ду-ду-ду. Мені, певно, гатлінг найбільше подобається з того всього. І ось така автокенон. І ось така, я не знаю, що це. Це якась, напевно, плазма. Не плазма, а якась псайкенон якийсь, я не знаю. Окей. Це щось таке. І Так, я вже показав пазури, так що більш нічого тут нема. Є тільки ось такі грубасики в таких неповоротких позах. Ось такі. Добренько. Ще один юніт показав. Якщо не здогадалися, яка це армія буде, то дивіться далі, далі буде ще цікавіше. Попереду в нас ще один робот. Покажу вам ще робота від Puppetswar. Ну і остання моделька, яку я вам сьогодні хочу показати. Важкенький кульок зі смолою. Давайте покажу вам, що всередині. І почну з цього найбільшого куска. Як бачите, це такий аналог від Puppetswar такого цього легкого дредноута відкритого. І десь я бачив решіточку. Так, є решіточка. Ось так. Якось вона тут кріпиться. Чик. Щоб дядько не втік звідти. Теж, так, може бути ось така самурайська голова, але не обіцяю, що вона там така залишиться. Можливо, буде не така голова. Можливо. А можливо і така. Побачу, як мені буде до стилю пасувати. Скоріше за все, таких самурайських голів не буде. Голови будуть інші. Добре. Тепер ось так виглядає таз, тільки тут у нас є на магнітику ось така кулька. І оцю штучку можна дати, він буде крутитися тут. Прикольно, якщо дати магнітик, бачите, він буде крутитися. Тут є в нас ноги, і я бачу, ступки вже запозовані у нас. Тобто він такий буде сильно йти вперед. Де у нас тут є його коліно? Ось. Просто вставляється і там він собі крутиться. Можна фіксувати патафіксом, на клей. Якось так. Де друге? Друге. І це все має сюди кріпитися. По-моєму, прикольно. Ну, і так би це все виглядало. Де нога? Ну, ось такий робот має вийти. Прикольно, по-моєму, прикольно. Є в нього ось така гармата. Це як Heavy Heavy Flamer. А це автокенон. Подвійний Heavy автокенон якийсь, напевно. Ну, але в моєму випадку це буде інакше називатися. На голові, і саме цікаве, на голові в нього ось тут над головою кріпиться ось така турель. Тут у нього теж є такі дві штучки з боків. Чик. Там магнітик можна дати, але мені здається, я його просто приклею, бо опції я не буду використовувати. І ще навіть якась ракетка. Ось така штука. Дуже мені подобається вже. Так, руки. Давайте глянемо на опції з руками. Може мати руку з болтером. Таким, бачите, heavy bolter і рука. Друга рука, де?
Ага, друга рука просто має зброю. Ось така штучка з магнітиком, чик, і тут вже приклеюється. Друга рука просто має зброю для стрільби. Отак просто. Добренько. Коротше, ось такий робот. Напевно, ви вже здогадалися, яку армію я буду робити. Якщо ви ще не здогадалися, то давайте я вам покажу ще кілька бійців від Puppetswar. Це вже лита смола приїхала до мене від Puppetswar, і я покажу вам, що тут є. Тут є такі ось наплечники для піхоти самурайські. Литі. Це для дрібноти. Є тут трошки, де вони є, ось для більших піхотинців. І голови. Я, напевно, як покажу голови, всі здогадаються, що це буде. Ось такі голови. Давайте я одну приміряю. Так, тут цей заусенець, не буду його зачищати, але приміряю. Якось так. Треба знайти місце для голови, зачистити, посадити глибше, але я думаю, ви вже здогадалися, що це буде за армія, де багато роботів. В моєму випадку це буде така дуже стилізована армія. Буду підганяти виключно по розміру підставки і по висоті моделі, бо візуально вони будуть зовсім інші, не такі, як в Games Workshop виглядають, тому що, ну, так вже буде. Такий в мене от творчий проєкт. Творчий, цікавий новий проєкт. Добре, ще там є альтернативні голови, зараз я їх покажу. Ще є ось такі голови. Цікавенькі, ні? Давайте приміряємо. Напевно, для цього робота ця голова точно замаленька. Треба буде взяти якомусь іншому. Напевно, піхотинцю дати цю голову. Ну, я приміряю. Я приміряю, перевірю, як воно буде пасувати, і тоді буду робити висновки. Наразі, напевно, це найбільша підказка. Якось так у мене виглядає початок нової армії. Інколи армія починається з нової відкритої коробки з пластиком, а іноді просто з ось такої гори друкованої смоли. Що ви думаєте про це, пишіть в коментарях. Якщо ви вже здогадались, яку я армію буду робити, пишіть теж в коментарях. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, допомагаємо Збройним силам і все буде Україна!